Записали тему сьогоднішнього уроку «Знайомство з графічним редактором Paint». Згадаємо, які ви традиційно використовуєте елементи для малювання. Це буде у нас, звичайно, олівці, фломастери, пензлики, крейда, балончики з фарбою, може бути, лінійки, циркулі, ластики тощо. Але які переваги, коли ви виконуєте це на комп'ютері, в графічному редакторі? Олівець не зламається, ластик не стирається, фарба не закінчується, одяг не брудниться. Невдалий малюнок легше виправити, можна точно підібрати кольори. Малюнок можна зменшити, збільшити, надрукувати довільну кількість копій. Розглянемо з вами віконечко графічного редактора Paint. Як його ви можете запустити? Для цього входимо в меню «Пуск», «Всі програми», «Стандартні», Paint. І у вас відкривається аналогічне віконечко. Розглянемо його інтерфейс. Нагадаємо, який інтерфейс мали текстовий редактор. Це буде у нас так само аналогічно. Рядочок заголовка. Рядок меню містить кнопки «Файл», «Правка», в даному випадку «Вигляд», «Малюнок», «Кольори», «Довідка». Панель інструментів. Додаткова панель, яка дозволяє вам вибрати параметри певного інструмента. Наприклад, можна буде вибирати товщину лінії. Панель кольорів і робоча область. В даному випадку ви можете побачити область малюнка, коли ми внизу розміщений рядочок стану. Рядочок стану містить в тому числі елементи, в якому місці знаходиться, наприклад, курсор вашої мишки, зокрема, координати. Наприклад, поставимо якийсь певний балончик, крапочка. Ви бачите, у вас з'явилося внизу напис 426 342, координати цієї точки в цих пікселях. 22, 26. В верхньому кутику у нас буде зараз координати, ви бачите, 1, 1. Координати починаються з верхнього лівого кутика.
Ще раз нагадаємо, це робоча область вашого малюнка. Це робоча область усього вашого документа, де ви зможете вибрати колір з допомогою, звичайно, палітри кольорів. Як можна відкрити файл? З допомогою меню «Файл» «Відкрити». Де ви будете виконувати криву, наприклад, малювати? Ви будете це виконувати в області малюнка. Як ви це будете виконувати? Для цього ви виберете елемент крива. Як вибрати параметри інструмента? Є якийсь у нас певний параметр. Наприклад, ми маємо криву, вона може мати різну товщину. Вибираємо іншу криву. Є, змінилися у нас параметри нашого цього інструменту, цієї певної лінії. В даному випадку це крива. Як можна змінити області нашого малюнка? Один із способів – потягнути за нижній кутик правий у нашій області малюнка. У вас з'являються подвійні стрілочки. Потягнули, потягнули. Виконуємо дію всі лівою кнопкою миші. Збільшити масштаб перегляду зображення можна з допомогою лупи. Інвертувати кольори, тобто змінити біле на чорне, чорне на біле з допомогою меню «Рисунок», «Атрибути», «Обратить цвета». І ви побачили, що у нас стало тло, замість білого стало тло чорним. Пелюстка стала замість чорної білою. Повернути дію нашу достатньо клацнути на гарячих клавіш Ctrl-Z, ми відміняємо нашу дію. Ctrl-Y ми її повертаємо. Або з допомогою меню «Правка». Отменить, правка, повторить. Змінити атрибути нашого малюнка можна також, не обов'язково перетягувати за кутики. Не завжди це вдало нам вдається. В даному випадку ви бачите, що малюнок був менший. Коли я розтягую його за кутики, то залишаються попередні розміри. В даний момент я збільшую розміри. Можна з допомогою меню «Атрибути». Де його нам взяти? Для цього Ми входимо в рисунок, атрибути, і ми можемо виставити ширину. Наприклад, ширину 1000, висоту 1200. Зараз ми стоїть одиниця вимірювання може бути дюйми, сантиметри, точки. Палітра кольорів, як бачимо, є кольорова. Вона також може бути чорно-білою. Виконаємо довільний малюнок в кольорі. Змінимо його. Рисунок, атрибути. Зробимо малюнок чорно-білий. Воно нас перепитає, чи ми дійсно хочемо змінити кольори. Так, ми дійсно хочемо поміняти. Палітра кольорів настала чорно-білою. Коли ми виконаємо якийсь певний малюнок, якийсь певний напис, наприклад, балончиком, і захочемо зараз зробити палітру кольорів кольоровою, рисунок, атрибути, цвітна, то у нас нічого не зміниться, оскільки ми виконували чорно-білий малюнок. Нехай нам необхідно виставити розмір малюнка 10 на 10 см. Для цього ми входимо в рисунок, атрибути і вибираємо одиницю вимірювання сантиметра. Виставляємо ширину 10, висоту також 10. Ми отримали малюнок, який під час друку вам вийде в 10 на 10 см. За замовчуванням розмір вашого аркуша буде четвертина вашого екрану. Для цього достатньо, щоб повернутися до попередніх параметрів, війти в рисунок, атрибути і натиснути кнопочку по умолчанню. І у вас будуть виставлені ваші параметри на четвертину екрана. Ви бачите четвертину зайнятого мною екрану. Для того, щоб створити новий документ, достатньо натиснути кнопки Ctrl-N на клавіатурі або натиснути кнопки меню Файл, вибрати новий. Файл, Создать в нашому варіанті. Маємо створений новий малюнок. Для того, щоб зберегти внесені зміни, достатньо натиснути кнопочки Ctrl-S або зберегти як. Файл, Сохранить как. Вибираємо ім'я файлу, прописуємо, наприклад, вправа. І пропонує нам ще вибрати тип файла. Це може бути 24-розрядний малюнок, в цьому випадку воно збережеться, ваше зображення з фотографічною якістю.
Може бути монохромний малюнок. В цьому випадку ваше зображення буде чорно-біле. Може бути 16-кольорний або в інших форматах, наприклад, JPEG, GIF, TIFF, PNG. При цьому ваш малюнок буде збережений з відповідним стисненням. Перепитую вас, чи ви дійсно хочете це зробити, ви погоджуєтеся. Нехай нам, наприклад, необхідно відкрити певний документ. Для цього входимо в файл, «Открыть», вибираємо, наприклад, жабку. Відкриваємо. Відкрилася у вас жабка. Збережемо цю жабку як монохромний малюнок. Тільки даємо нове ім'я. Жаба 1. Перепитує нас, чи ми дійсно хочемо зробити зміни. Так, ви отримали чорно-біле зображення. Чи можна змінити палітру кольорів? Так, за замовчуванням у нас стоїть встановлено 48 кольорів. Ви можете побачити з них лише 42 кольори в одному з вікон, а можна побачити, наприклад, але в віконечку Paint в палітрі кольорів ви бачите лише 16, лише, перепрошую, 28 кольорів. Клацнувши двічі на одному з кольорів, ви можете війти в зміну палітри. Те саме можна виконати з допомогою меню «Палітра» і «Змініть палітру». Ви попадаєте в ці кольори. Пригадайте попередню вправу на попередньому уроці. Є кнопка «Определить цвет», і тут ви можете вибрати певний колір. Зокрема, ви можете додати власний колір. Власний колір можна вибрати і користувач, вибравши з допомогою його на певному малюнку з допомогою елемента об'єкта піпетка. Наведемо приклад, як це зробити. Відкриємо наш робочий стіл, згорнувши всі елементи. Натиснемо клавішу Print Screen, яка вносить в пам'ять нашого комп'ютера те, що є у вас на екрані. Вибираємо файл, правка, перепрошую, вставить. Вставили зображення наше. Чи можете ви підібрати колір неба, який дійсно є у вас на екрані? Не можете. Клацнувши один раз на елементі піпетка, клацнувши піпеткою в будь-якому місці нашого робочого столу, воно зафіксувало вибір нашого кольору. Клацнемо двічі на палітрі кольорів або виберемо меню «Палітра» і змініть палітру. Определить цвет кнопка. У вас відображений в даному елементі. Зараз є цей колір, який ви тільки що зафіксували. Натиснемо на кнопку «Добавить набор». У вас додався додатковий колір. Скажемо ОК.
У вас додався тепер у нас додатковий колір темного кольору неба, трошки темніший. Виберемо, наприклад, елемент балончик і з цим кольором нашим зробимо якийсь певний запис. Наприклад, привіт. Нагадаємо, що у цьому вікні відображається колірна палітра у моделі RGB, HSV, відтінок, контрастність та яскравість, та червоне, зелене, синій, колірна модель RGB. HSV, RGB. Розглянемо докладніше панель інструментів. Елемент масштаб дає можливість вибрати масштаб та сітки. Розглянемо це. Для цього у вікні нашого Paint вибираємо елемент масштаб. У вас з'явився прямокутничок. Клацаємо, наприклад, на об'єкті, близькому до мій комп'ютер. У нас збільшився наш значок мій комп'ютер. Ви бачите, що всі елементи у нас є пікселізовані. Коли ми вибираємо масштаб, є можливість вибрати 1 до 1, 2 до 1, 6 до 1, а також 8 до 1. Коли ви знаходитеся в масштабі 6 або 8 до 1, є можливість добрати сітку. Для цього входимо в вид, масштаб, показати сітку. І в нас відображається в даному випадку сітка. Зокрема, ми бачимо, що, наприклад, можна зробити, зараз фарбуємо наш елемент мій комп'ютер. Виберу елемент заливка, відерко ніби як з фарбою, і залиємо наш напис мій комп'ютер. Трошки погано буде у нас видно, звичайно, зараз. Виберемо якийсь яскравіший колір. Ми бачимо, тут у нас є два квадратика, тут два квадратика, два. Для чого це робиться? Якщо я виконую якийсь певний овал і не буду впевнена, що якась певна фігура у мене є насправді зафарбованою, виходить у нас не залитою, не замкнутою. Збільшивши масштаб, ви можете побачити, що ця фігура, де вона має розриви сітки вашої, на певній вашій сітці. Приберемо нашу сітку поки що. Наступним нашим елементом є ластик. Коли ми говоримо про ластик, то ластиком ми можемо вибрати кольори. Кольори вибираємо двома способами. Перший – це у нас є колір основний, який ми будемо малювати фон. Змінимо у нас поки що масштаб, повернемося один до одного.
Основним кольором ми вибираємо лівою кнопкою миші, контур лінії, правою ми вибираємо колір фону. Нехай ми вибираємо ластик, за замовчуванням у нас стоїть білий колір фону. Ми бачимо, що зараз у нас є білий колір фону. І коли ви ластиком щось витираєте, ним так само можна малювати, якщо ви змінили колір. В даному випадку білим кольором я витираю. Виберемо правою кнопкою миші, тобто виберемо фон, наприклад, жовтенький. І намалюємо сонечко. Зверніть увагу, що коли ви вибираєте ластик, з'явилася також у нас панель вибору товщини і форми нашого ластика. Коли ми вибираємо елемент, наступний наш є пензель. Пензель має різні форми, так як ніби ви вибрали різну форму пензлика. І можна виконувати малювання. Зараз в мене є основний колір рожевий, фоновий, жовтий. Якщо я виконую малювання лівою кнопкою миші, то пензлик у мене є рожевого кольору. Якщо я виконую правою кнопкою миші, то він є жовтим. Виберемо іншу форму пензлика. Ліва кнопка миші, права кнопка миші. У випадку вибору вами олівця, написи ваші будуть виконуватися з товщиною 1 піксель. Переконаємося в цьому. Для цього виберемо елемент масштаб і в певній області, де у нас є ластиком, де ми малювали, або верніше ми виконували саме пензликом, та де ми виконували олівцем, збільшимо цей масштаб. Ви бачите, що там, де ми виконували олівцем, виконуємо малюнок олівцем, товщина йде в 1 піксель. Як тільки ми виберемо з вами, наприклад, пензлик, то вже у нас є відповідна товщина. Зменшимо масштаб і повернемося до наших об'єктів панелі інструментів. Наступним елементом буде розпилювач. З допомогою розпилювача можна, наприклад, намалювати хмарку. Виберемо якийсь свій певний голубенький колір і намалюємо нашу хмарку. Якщо ви хочете скасувати вашу останню дію, нагадаю, для цього достатньо натиснути клавіші Ctrl-Z або правка «Отменить». Повернути дію, правка, «Повторіть», або ми бачимо Ctrl-Y. Дія повернулася.
Нагадаємо, ластик вибирає розмір ластику та колір фону. Пензлик можна вибрати вибір форми пензля. Олівець буде виконувати малюнок товщиною 1 піксель. Розпилювач ми вибираємо розмір плями розпилення. Скасування дій Ctrl-Z, повернути Ctrl-Y. Намалюємо зараз з вами новий малюнок. Для цього створимо новий документ. Файл «Создать». Не будемо зберігати зараз зміни. У нас є певна область екрану. Збільшимо наш екран. Для цього рисунок, атрибути. Виберемо, наприклад, ширину аркуша візьмемо нашу 40, висоту 25. Окей. Намалюємо дерево. Виберемо елемент олівець, чорний колір ми маємо тло наше, фон, основний колір і біле тло. Малюємо березу. Намалюємо її стовбур. Внизу в неї там є корінці, рисочки на березі, має гілки. Нехай внизу у нас травка росте. І розпилювачем намалюємо її гілля. Колір вибрали, вибрали товщину. У нас утворилася така собі береза. Прошу виконати ці дії тільки гарненько, акуратно.